205-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка відзначають сьогодні у світі. Сумчани взяли участь у акції добра Сумського товариства захисту тварин. Мої вітання про події суботи 9 березня. Далі у новинах. 205-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка відзначають сьогодні у світі. У Сумах урочистості почалися близько 11-ї години. Біля Свято-Воскресенського собору зібралися сумчани, щоб ходою разом із представниками духовенства рушити до пам'ятника Тарасу Шевченку. Перед собою несли портрет Кобзаря. Як усе відбувалося, бачили мої колеги.
Сьогодні розпочалося ходою від Воскресенського собору, тому що, скажімо так, це є основний собор Української церкви. Останні події, то що створення помісної української церкви, це якраз то, про що, може, свого часу і мріяв Тарас, про вільну Україну, про свою церкву. І був доволі таки віруючою людиною, і неодноразово звертався до Бога і в своїх віршах.
Біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку на вулиці Соборній до учасників ходи долучилися інші сумчани, щоб вшанувати пам'ять Кобзаря та покласти квіти.
Він справжній, перш за все. Він справжній. І досі такого справжнього немає, який би його перевершив.
Ми його боготворимо. У мене є повна збірка його творів, але ще випущена за радянських часів 6 томів. І я часто його читаю. І багато віршів, і багато поем, і прози. І ви знаєте, як тоді, і всі слова його й досі актуальні.
Я от дивлюсь на наших людей, дивлюся на творчість Шевченка, читаю її. Для мене ця людина, перш за все, в цій людині важлива мудрість. Наскільки це була мудра людина, чого нашим людям настільки не вистачає зараз. Не хочуть ні прислухатися ні до чого, ні роздивитися навколо. Кожний сам собі гетьман, кожний сам собі цар, я не знаю. А це дуже сумно.
Я багато вивчав інформації по нашому цьому пророку, Кобзарю, розумієте? І навіть моє перше видання «Україна в огні», Батуринський хрест. Там багато цитат приводиться з нашого Кобзаря. В якому плані? Що він якби бачив майбутнє наперед, то, що відбувається навіть зараз і що буде в майбутньому. Це засновник взагалі української нації.
Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Також до річниці з дня народження Шевченка обласне управління молоді та спорту влаштувало челендж «Шевченко у моєму серці». Розпочали його 1 березня у соціальній мережі Facebook. Участь взяли близько 20 людей. Наші журналісти поспілкувалися з учасницею, яка цитувала Шевченка.
Зло начинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу ниспошли. А чистим серцем коло їх постави ангелів своїх, і чистоту їх соблюди, а всі нам вкупі на землі єдиномишліє пошли.
Це вірш Тараса Шевченка «Молитва». Учасниця челенджу Оксана каже, натрапила на нього випадково.
Якщо чесно, Шевченка в школі я жутко не любила. Він мені здавався нудним, дуже класичним. А ось цей вірш я знайшла випадково, і він мені, знаєте, як от відгукнувся, мабуть, тим, що вперше я побачила в Шевченкові не такого ось класика, а просто людину, яка, звертається до банальних людських цінностей. Звертається він якби до Бога і каже про те, що злим людям не давай кути і не давай покарання, а краще дай добрим людям сили, чистоти, мудрості і зроби так, щоб люди звертались друг до дружки як брати.
Тому що я запощу, да, виставляю якусь цитату з улюбленого власного вірша Шевченка, ставлю хештег «Шевченка в моєму серці» і передаю естафету будь-якій кількості своїх друзів, знайомих.
Про зміст челенджу розповіла його координаторка.
Наша мета якомога більше зібрати шанувальників творчості, нагадати, згадати вірші, які є, можливо, маловідомими, які є близькими особисто, персонально для кожного. Власне, з цією метою ми оголосили такий флешмоб.
За словами Ольги Різніченко, продовжать челендж до понеділка, 11 березня.
Він полягає у нас, вірніше.
Анна Погребна, Владислав Бурнаков. Новини на UA:Суми.
Також акцію до дня народження Тараса Шевченка влаштував Департамент молодіжної політики Міністерства молоді та спорту України. Там учасники мали зачитати вірш біля пам'ятника поета та зняти це на відео.
Сьогодні о 11:30 працівники Білопільської районної газети «Медіа Плюс» виявили, що пограбували їхню редакцію. Як розповіла головна редакторка газети Тетяна Кукса, у офісі залишили записку з погрозами.
Зокрема, викрали три ноутбуки і професійний фотоапарат. До того ж, стояла на столі свічка, яка була запалена попередньо і потушена поряд із запискою. Я не можу зараз точно говорити, через що це, але ніколи в нас в районі не було чистої конкуренції на медійному просторі. Більше не можу коментувати. В записці було написано такого характеру, що «убирайтесь, тварі». Звідки забирайтеся, чи з медійного простору, чи з Білопілля, поки що невідомо.
Редакція газети знаходилась на другому поверсі одного з будинків. Зловмисники проникли через напівзарешочене вікно. Вони винесли з редакції газети 3 ноутбуки та один фотоапарат. В поліції дану подію кваліфікували як крадіжка і вже вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження саме за статтею 185 частиною 3.
Вигуляти та нагодувати безпритульних собак цими вихідними, а також допомогти продуктами. З такою ініціативою звернулись волонтери Сумського товариства захисту тварин до сумчан. Серед останніх відгукнулися близько 10 людей. Подробиці у сюжеті Катерини Гладенко.
Даша приходить до центру перетримки кожні вихідні протягом останнього року. Тут допомагає дорослим. Сьогодні вигулювала собаку Лакі.
Я дуже люблю собак і хочу, щоб кожна собака знайшла собі дім.
А чим ти займаєшся тут, коли приходиш?
Вигулюю собак, роздаю їжу.
Центр перетримки тварин дуже гарне місце. Ми допомагаємо тваринам, тому що ми хочемо це робити. Собаки тут дуже добрі, вони люблять ласку, любов і так далі.
Я приходжу до притулку кожну неділю, тому що я дуже люблю собак, і вони мене кожного разу, коли я сюди приходжу, я отримую багато емоцій. В притулку я кормлю, вигулюю собак. Коли є вільний час, тоді приходжу. Іноді до 5 годин, а іноді навіть більше. Можу прийти в 8 ранку та уйти в 8 вечора.
Сьогодні небайдужі приносили крупи, м'ясні субпродукти, корми для котів та собак. У центрі перетримки знаходиться більше 200 тварин. Аби їх нагодувати, волонтери щодня варять три 60-літрові каструлі каші. Щомісяця тільки на харчування тварин тут витрачають близько 25-30 тисяч гривень. За словами організаторки акції і волонтерки центру Аліни Альбаяті, якщо одну собаку звідси забирають, то на її місце претендує ще три.
У нас постійна необхідність в нових помічниках, тому що роботи дійсно дуже багато, кожній тварині потрібна увага, кожній тварині потрібно тепло та соціалізація. Тому ми завжди раді, якщо прийде навіть 10 людей і 5 людей. Насамперед, центр перетримки потребує харчування, тому що це волонтерський притулок, та ми існуємо за пожертви небайдужих людей. Тому, по-перше, потрібні крупи, потрібні субпродукти м'ясні, будь-які корма, як собачі, так і котячі, тому що багато тварин поза центром перетримки знаходяться, ті, які на лікуванні по домівках та у клініках, тому будь-яка допомога буде важлива.
У неділю акція добра продовжиться. Усіх охочих тут чекають з 10 до 13 години. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Цієї неділі у Сумах стартує розіграш Кубку обласного центру з футзалу серед ветеранських команд у віковій групі 45 років і старші. Про це нам розповів голова Федерації футболу міста Суми Альберт Молгамов.
Мы закончили открытый чемпионат города Сумы среди ветеранов 55+ и 45+.
Ми завершили відкритий чемпіонат міста Суми серед ветеранів 55+ та 45+.
Теперь младшие ветераны изъявили желание еще поучаствовать в мероприятии.
Тепер молодші ветерани виявили бажання взяти участь у іншому заході. І ми зараз, 10 березня, розпочинаємо Кубок міста Суми.
Мы сейчас 10 марта проведем Кубок города Сумы.
Беруть участь ті ж 8 команд, 45 і старші. З 12 години нас, як завжди, приймає спорткомплекс СНАУ.
Участвуют те же 8 команд, 45 и старше. С 12 часов гостеприимно.
Починаємо з чвертьфіналу 10 березня.
Медалі відкритого чемпіонату міста Суми серед команд вікової групи 45+ розіграли 8 команд Сум, Сумського та Краснопільського районів. Звання чемпіонів здобули футболісти Осоївського «Оріону». Срібло виборола сумська команда «Зіконі», бронзу «Авангард». І на цей час це всі новини. Зустрінемось о 20:45.